Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От почнемо з того, що голова Бюро національної безпеки Польщі повідомив, що Польща має 3 роки, щоб підготуватися до можливої конфронтації з Росією. От як ви оцінюєте такий прогноз?
Я оцінюю його абсолютно реалістичним в можливості такого прямого зіткнення Польщі і НАТО в цілому. І, в принципі, такі плани польська розвідка знає також, ну не тільки польська, а союзницька розвідка країн НАТО, про що йдеться. Я тільки їх оцінюю як досить оптимістично стосовно термінів. 3 роки – це занадто довгий період. Я вже бачив це з боку Німеччини, яка планує бригаду розмістити в Литві тільки в 2027 році. Мені здається, вони не розуміють того, що розуміємо ми тут в Україні. І якби вони порадились з нами, я би їм сказав бути готовими набагато раніше. Тому що, в принципі, і Росія, і Путін не залишив думки показати НАТО кузькіну мать, як Хрущов колись намагався показати США. І він буде робити такі кроки. Інша справа, що він зараз боїться зіткнення, дійсно, поки все задіяно на фронті з Україною. Але ми, очевидно, Україна буде стояти в обороні, але хто сказав, що буде все так, що буде сконцентровані от саме таким чином розміщені російські війська. Тому я би порадив польським партнерам не думати про 3 роки. Все може відбутись набагато раніше.
От я вам ще хочу зачитати цитату Анджея Дуди, президента Польщі. Вона так звучить. З моєї точки зору, це найважливіше питання, щоб у нас тут було якнайсильніше союзницьке представництво, щоб тут були постійно дислоковані підрозділи союзницької армії, особливо підрозділи армії Сполучених Штатів. От ця заява президента Дуди – це запасний план Польщі, якщо Україну найближчим часом не візьмуть в НАТО, як ви гадаєте?
Взагалі не бачу ніякого тут зв'язку між членством України в НАТО і цією цитатою. Мова йде про інше, що в якості конкретних гарантій безпеки Польща розглядає не тільки 5 статтю Вашингтонського договору, яка говорить про те, що в разі нападу на одну з країн НАТО будуть вжиті заходи всіма країнами, оборона. Ну, там є певний момент, можуть бути по-різному тлумачити цю 5 статтю, але в основному всі розуміють, що це спільні дії, спільна оборона. Тому начебто у Польщі є ця вся парасолька, але вони хочуть додаткових гарантій для розміщення того, що раніше не розглядалось в концепції стримання як один з ключових елементів. Розміщення саме американських і, ну, Литва, наприклад, німецьких підрозділів, тобто потужних сил, Для реалізації концепції недопущення. Тому що вони побачили, що в Україну, коли зайшли російські війська, перші 2 доби, 3 доби дуже драматичні. І ми бачимо, скільки жертв цивільного населення це призвело. Тому ці країни вже прикордонні, так би мовити, з Росією, наближені, вони міняють свої підходи, і зараз їх головне концентрується на тому, щоб у них були зразу склади озброєнь, бази, а ще й краще, як Польща хоче розміщення американської тактичної ядерної зброї в складах на їх території. Тобто повністю, щоб показати Росії неможливість їх вторгнення, а не потім дії вже, як це було на території України. Але просто ще один момент. Я коли кажу про те, що Польща може з цим зіткнутися, я не кажу, що це, скажімо так, відбудеться, тому що Україна здасть свої позиції. Ні. Ми, очевидно, стримували вже багато років і зараз в широкомасштабному вторгненні другий рік стримуємо основні сили Росії. Наші війська воюють з ними. Але хто знає, яка буде тактика далі ворога, це по-перше. А по-друге, будемо чесними, без більш серйозного залучення країн НАТО в оборону європейської безпеки, я казав і буду це казати, що Україна не може нести цей тягар одна, навіть при допомозі зброєю. Нам потрібно більше залучення. І, можливо, приклад Польщі покаже також іншим країнам, що треба створювати спільні якісь пункти на території України. Я не кажу там бази, я не кажу якісь переміщення військ зразу. Можливо, це програми тренінгові, можливо, це якісь радники військові, але з цього треба починати. І Ізраїль має склади американські, Польща має склади американські, Швеція зараз буде підписувати угоду з США про розміщення такого контингенту. А чому ми цього не можемо принаймні пропонувати партнерам? Якщо вони не хочуть, звісно, але ми маємо не просто пропонувати, ми маємо наполягати на тому, що залученість країн НАТО має бути більше. Це відповідальність не тільки України.
От я вам зачитала цю цитату Анджея Дуди, тому що сьогодні збирався Радбез якраз у Польщі, і оце от вони обговорювали, і в тому числі от про ці речі говорили. На вашу думку, взагалі навіщо в Польщі, отак, можна сказати, терміново чи ні, збирали саме цю Раду безпеки сьогодні? Як ви думаєте?
Тому що для цього і є Рада безпеки, для того, щоб обговорювати ступінь готовності країни до потенційних загроз. Це не значить, що Росія завтра нападе на Польщу. Але потенційна загроза є, вона нікуди не ділась, і вони подивились, які в них є засоби для стримування чи недопущення. Тому це дуже правильна дія заздалегідь готуватись до потенційних загроз.
Більше того, я вважаю, що, так як я сказав, треба, мабуть, провести спільне засідання Радбезів України і Польщі, і не тільки Польщі.
Буквально щойно прем'єр Словаччини Фіцо заявив, що блокуватиме вступ України до НАТО, оскільки це буде початком, за його словами, Третьої світової війни. От як ви гадаєте, на чому ґрунтується ця заява?
Ну, давайте в цій заяві дві частини. Перше, це призведе до Третьої світової війни. Такі заяви ми вже чули від Орбана, лідера Угорщини, да? І це щось повторює от угорський підхід. Вони побоюються Росії, і вони хочуть, щоб війна залишилась в Україні, щоб загинули тільки українці, і на цьому все закінчилось. Ми їх захистили, ми стали стіною, захистили ці країни, а вони потім, давайте прийдемо до якоїсь деескалації, а по суті за цим стоїть російський наратив капітуляція України. Це перша частина, тому вона абсолютно неприйнятна не тільки для України, а й для багатьох, хто вже зрозумів, що таке російський цей шантаж про Третю світову. Це російський наратив, на жаль. Тепер раціональна річ, яку я хотів би відзначити. Я так розумію, що керівник Словаччини за євроінтеграцію, керівник Словаччини, яка член НАТО, за євроатлантичну інтеграцію, а чому він руйнує тоді те, до чого Словаччина йшли багато років? Я пам'ятаю, коли Словаччина приєднувалась до НАТО, до ЄС, Україна щиро підтримувала словаків. І тоді словаки говорили, ми будемо вашими адвокатами підтримки приєднання до ЄС і НАТО. А я не розумію, от тепер що змінилось? Тобто національні інтереси Словаччини змінились? Ні. Змінився уряд. Ну, прийде інший уряд, я сподіваюся, і буде зовсім по-іншому на вищому рівні говорити. Є ще об'єктивні процеси в Європі, в НАТО, які не дадуть якби одній країні чи двом займати абсолютно окремішну іншу думку, ніж загальне бачення. Тому стосовно розкручення Третьої світової, це вже давно дана відповідь в минулому році. Вже було про це говорилось, це вже, я би сказав, така пізна заява прозвучала. А стосовно того, що Словаччина хоче за рахунок України устами її прем'єра свої інтереси, ну, досягти, це несправедливо, на мій погляд. Я хочу бачити все-таки заяви адекватні реальним національним інтересам Словаччини, які ми дуже добре знаємо, і ми знаємо, що словаки дружній народ і дуже багато партій, політиків, які стоять на іншій позиції, ніж сьогодні тимчасово керуючий урядом. Ну, тимчасово мається на увазі до виборів там наступних.
Пане Валерію, повернемося ще до теми Польщі. От станом на ранок 20 грудня заблокованими для українських вантажівок залишаються 4 пункти пропуску на кордоні з Польщею. В чергах на в'їзд до країни перебувають приблизно 5 тисяч ваговиків. Ну і відомо, що до польських перевізників долучилися місцеві фермери. Ми очікували, що зі зміною нового прем'єра, приходу до влади Дональда Туска, ситуація зміниться, і натомість вона навпаки ускладнюється. От як ви гадаєте, чому?
Ну, те, що ви кажете, вона ускладнюється. Я думаю, що це наслідки вже рішення, які не при Дональді Туску були прийняті. Да? Він єдине сказав, що ситуація зайшла надто далеко, щоб її швидко вирішити. Це да. А я думаю, що це питання не до нас з вами. І давайте задамо це питання нашим структурам урядовим. Тобто, якщо така ситуація, вона не вирішилась тільки вже довгий період, можливо, є потреба в засіданні комітету президентів Україна-Польща, можливо, задіємо наші існуючі інструменти. Ну, з Брюсселем ми зараз співпрацюємо, але з Польщею треба також подивитись. У нас є багато взаємних інтересів в економіці. Тобто я не хочу вдаватись в причини і перші оці всі моменти, чому це закрутилось все, саме з Польщею, яка більш всього розраховує на спільні дії у безпеці. Але чому ми не підняли це питання на відповідний політичний рівень, ну я не знаю. Чому, навіщо тоді нам комітет президентів, консультативний комітет? Він же для того, щоб якраз ці ризики мінімізувати. Можу вам казати це абсолютно об'єктивно, бо я очолював цей комітет в свій час, і я знаю, що за дорученням президента України, тобто ми готували для президентів, власне, з партнерами, готували пропозиції, як не допустити якихось проблемних питань. Зараз я цього засідання не бачив. Тому мені важко сказати, це, в принципі, більше питання Польщі, звісно, ми розуміємо. Але якщо ми будемо просто чекати, то навряд чи ми тут пришвидшимо рішення. Тому, думаю, треба виходити зараз з новим урядом в зовсім інший формат політичного діалогу, інструментальний, інституційний, ніж це було раніше. Цей час є, але, ще раз наголошую, бачу більше проблем якраз з Польщею в Євросоюзі, яка, по суті, не виконує зараз приписи, прийняті Брюсселем.
От якраз підсумовуючи тему Польщі, так, українсько-польських відносин, хочу вкотре нагадати нашим глядачам про те, що в нас на нашому YouTube-каналі «Говорить Великий Львів», на YouTube-каналі телеканалу НТА виходять, окрім всього різного контенту, ще й розслідування. Зокрема, наша команда розслідувань, програми «Розслідуванням змов» робила програму про те, і віднайшла російський слід в цьому саме блокуванні цими перевізниками польськими кордону, пропускних пунктів. Я закликаю наших глядачів переходити і дивитися. І йдемо до ще такої теми. От президент Володимир Зеленський 19 грудня під час прес-конференції за підсумками 2023 року він висловив переконання в тому, що допомога від Сполучених Штатів Америки і інших партнерів України, вона надходитиме й надалі. І натомість вже маємо спільну заяву сенаторів про те, що вони не проголосують до Нового року за пакет допомоги Україні. От, на вашу думку, як це позначиться на нас?
Значить, з одного боку, ну, що відповідати ще президенту на прес-конференції після візиту в Сполучені Штати? Давайте так, щоб я, передбачаючи ваші багато там запитань наступних, я думаю, будете питати, що буде далі, які будуть дати, чи буде в яких обсягах допомога. Ці питання щоденно задають не тільки журналісти, навіть прості українці, тому що дійсно позиція США дуже важлива, і ми тут валідол п'ємо кожен день. Але я хочу сказати вам, що справа не в цьому, не в датах вже. Ну, дві частини. Перша, можливо, не дуже така, здається, оптимістична, але питання перемістилось зовсім в іншу площину, не в датах. Сьогодні, завтра, до Різдва, після Різдва. А взагалі, чи буде надана США допомога, взагалі буде надана в цих достатніх обсягах? Тобто так стоїть зараз питання. На кону, щоб ви розуміли, ну, зовсім інші речі для США набагато важливіше, як вони думають, це їх виборча кампанія. І то, куди піде Америка після наступних виборів. Не тільки президента, але й в Конгрес, це Палата представників, третина Сенату. Америка на роздоріжжі. І тут питання України, Ізраїля і Тайваня відходять трохи далі. І плюс тих країн, що в них є двосторонні на сьогодні угоди, оборонні, інші, безпекові, союзницькі, де США все рівно допомагає навіть під час такої політичної кризи, ну, якщо її розглядати з точки зору наших інтересів. Тобто там допомога йде, артилерійські снаряди пішли в Ізраїль, і є виділення коштів, і нам, до речі, до кінця року будуть ці кошти виділяти, навіть в наступному є бюджет оборони, і там 300 мільйонів закладені. Але по великому пакету, по стратегії наступного року ведення війни проти Росії, рішення немає, і воно зараз не в Конгресі. Я вам скажу, що це мій висновок, і він базується на досвіді, і то, що я бачу зараз, він в Білому домі. Від того, яке рішення прийме Білий дім, Джозеф Байден і його команда, залежить і рішення в Конгресі, і подальші дії. Тобто на кону стоїть допуск участі в виборах президента кандидата Дональда Трампа, І де сьогодні йому там забороняють, в Колорадо заборонили брати участь у праймерис. На кону стоїть дуже серйозні речі для політикуму американського. Тому я дуже сподіваюся, що Джозеф Байден, як мудра людина, буде прислуховуватися зараз до радників національної безпеки більше, ніж до політтехнологів.
От ви згадали якраз про Дональда Трампа і про цього рішення по Колорадо. Як ви думаєте, чи може це стати взагалі правовим таким прецедентом в інших штатах?
Я хочу сказати, що все буде добре, політична допомога США буде, і якийсь обсяг підтримки буде, а під ялинку ми вже, на жаль, не отримаємо чогось, але після того я дуже сподіваюся, що ці політтехнологи зараз, ну, тактично мислячи на один рік, не переможуть, а переможе бачення більш, можливо, ризикованих дій, але важливих для нас. Так що будемо сподіватися на найкраще.